Римання на Тернопільщині поліцейські ліквідували масштабні корупційні схеми в одному з районних ТЦК області. Представники територіального центру комплектування налагодили успішний бізнес на ухилянтах. Замість проводити мобілізацію, вони допомагали військовозобов'язаним її уникати. І за це брали тисячі доларів. У Тернопільській обласній військовій адміністрації засідає Рада оборони. У залі представники головних структур і відом, серед яких і керівники районних ТЦК. Ми строїмо маму одну. Обласної поліції розповідає про деталі корупційної схеми в районному ТЦК. У залу заходять бійці спецпідрозділу корти з поліцейськими. Одному з керівників ТЦК одразу вручають повідомлення про підозру. Прошу так, сперечі, з нами добра, правоохоронці обшукують автовоєнкома, знаходячи мало валюти. Часно бійці корду проводять ще майже 40 обшуків в тернопільській та львівських областях, зокрема, і в приміщенні районного та в місті борщів. Поліція поліція про національна поліція вилучають чорнову документацію комп'ютерну техніку та пачки доларів євро гривень. Цього спецоперацію планували ще з весни, розповідає начальник обласної поліції. В поле зору оперативників Карного розшуку потрапила група осіб числа працівників ТЦК СП, окремих представників органів місцевого самоврядування, а також цивільних осіб, які розробили схему на чолі з районним комісаром щодо ухилення від мобілізації цивільних осіб. О кілька десятків і за кожну була встановлена ціна. Так за анулювання повістки – від 4 тисяч доларів за оновлення облікових даних без проходження ВЛК. Дві та таку саму суму могли зняти військовозобов'язаного з розшуку найдорожче до 15 тисяч доларів коштувало списання з військової служби та допомогу у переведенні з бойової частини в тилову посадові особи ТЦКСП попереджували. Цивільних осіб, знайомих, родичів, попереджували не просто так, а за грошову нагороду. Обзвонювали, то це вже виглядало як кол-центр. А за 5 тисяч доларів допомагали відстрочити службу на півроку і водночас створювали перепони для тих, хто мав закони на це право. Суми збільшувалися з діаметральній прогресії. Кожен місяць вимагали все більше і більше. Ті особи, які не мали коштів, щоб відкупитися, вони були залучені в тому числі до фізичних робіт. Наприклад, будували будинок одному із працівників ТЦК. Поборами обкладали і бізнес, погрожуючи аграріям, вилученням техніки змушували їх платити данину. За місяць заробітки зловмисників сягали від 100 до 150 тисяч доларів. Слідчі зараз активно працюють із Цивільними особами, а таких у нас за час документування близько 150, які скористалися послугами працівників ТЦК СП. І вони встановлені. Я думаю, що кількість потерпілих по цій справі буде зростати. У поліції вже встановили, що в керівника районного тацика було п'ятеро співучасників. Наразі досудове розслідування триває. Організатору та одному зі спільників слідчі вже повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Жантучак знову автонас подробиці. Телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.